В обласному центрі зберігаються давні традиції чернечого життя. В дореволюційний період та в перші післявоєнні роки в місті діяв жіночий Свято-Успенський монастир. Починаючи з вісімдесятих років минулого століття, група черниць гуртувалася навколо шанованої в релігійних колах Житомира інокині Рафаїли, в миру Чернецької Ніни Євстахіївни. Схимонахиня Рафаїла народилася у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році на Житомирщині. В дитинстві важко захворіла, через що змушена полишити навчання в школі. Як розповідають монахині, вона відзначалася надзвичайною духовною силою. Найбільшим бажанням схимонахині Рафаїли було заснувати жіночий монастир. Весною тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року збулося побажання матінки Рафаїли. Небесна покровителька монастиря – свята преподобномучениця Анастасія Римлянина.